Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала здається, Досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічна академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть ти знаєш, що навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові. На сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну, блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розумієте. Ну, я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну, Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у не прожив з Бога, повірив. Знаєш, мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується. Ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж скриво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я опорний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствують. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі багато, лікарств назначають і так далі. Але. Ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Даже за великі гроші. Ніде, мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись скільки ж весь перерізаний, спина там ця вся історія. Лікарів німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим ділянку. взагалі, у них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей, де влади немає, бо ми один одного достойні, насправді це треба признати. То через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати як і того стогісіна в Україні. Вона в кожній третій четвертій лікарні.